Вітаю вас, підписники та глядачі мого села на Полтавщині. Після дощу наросло трохи кабачків молодих. Винесла, помила. Сьогодні готую салат на зиму, тещин язик. шість кілограмів молодих кабачків, шість штук моркви, чотири-п'ять великих головок часнику, я взяла п'ять, склянка двісті мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового, дві склянки цукру, чотириста-п'ятсот мілілітрів олії, кетчуп, один лагідний у мене, один чилі, чотири столових ложки солі. Мотнулася швиденько в магазин, купила банку соусу сацебелі та червоний гіркий перець. Кабачки різала кружечками, більші наполовину кружечок, навскоси. Склала до каструлі, додала туди сіль, олію, оцет, цукор. Це все потрібно перемішати і лишити хвилин на тридцять. Але я не перемішувала, тому що дуже повно, як би сказав мій покійний батько, сама б ще зверху сіла. Тому я просто накрила кришкою, маса постояла, сама осіла і потім я вже перемішала. А я тим часом мию посуду, тому що повна мийка. І, як ви помітили, все одно користуюся старою бабиною м'ясорубкою, а не новою електричною, яку минулого року подарував син. Отож, посуду помила, баночки підготувала, додала соус сацебелі, кетчуп, моркву. Я її пропустила через м'ясорубку, часник через часникодавку. Також додала мелений червоний гіркий перець. Додавайте за своїм смаком, ми любимо трохи термоядерне, тому я не шкодувала, ще двічі додавала його. Оце все перемішала і поставила на вогонь. Довела до кипіння і на невеликому вогні кип'ятила хвилин тридцять-сорок. Дивіться, який гарний колір. Тепер залишилося тільки розкласти в підготовлені баночки наші тещині язики і закрутити їх. Вийшло у мене шістнадцять баночок півлітрових. Кабачків було трошки більше, ніж шість кілограмів. Після того, як баночки закатала, поставила їх догори дном і вкутала до охолодження. Сушарка не гуляє, вчора зняла пастилу, поскручувала, ще з персика та з малини. І заклала трохи яблук та груш. Миру й добра всім! З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.